Рада вітати вас на моєму каналі. Хлібопіч – чудова помічниця кожній господині. Сьогодні я поділюся з вами одним із рецептів, за яким я випікаю хліб. Цей рецепт мене жодного разу не підводив. Хліб виходить дуже смачний, гарно підіймається. Починаємо готувати. Для своєї зручності всі інгредієнти я завчасно відважила. Борошно обов'язково треба просіяти. Далі в борошно додаю дріжджі, засипаю сіль, цукор і перекладаємо всі інгредієнти в нашу форму для випічки хліба. Спочатку вливаю молоко з водою, далі додаю м'яке вершкове масло з рослинною олією та всипаю всі сухі інгредієнти. Установлюю форму в хлібопекарню, обираю основний режим випічки. Далі вже весь процес випічки хліба йде без нашого втручання. Але підлаштувавшись під свою хлібопіч, я зрозуміла, що мені треба на початку випічки її відкрити і прибрати ось ці залишки борошна з бортиків своєї форми. Можливо, це особливість моєї хлібопечі, а можливо, хто собі возьме на замітку. Після першої зупинки хлібопечі на різних режимах випічки це приблизно через п'ять-сім хвилин. І за допомогою лопатки я зчищаю зайве борошно зі стінок своєї форми. Далі в процес випічки я вже не втручаюся. Загальний час випічки в моїй хлібопечі три години сорок хвилин. Під час випічки по всьому будинку розноситься неймовірний аромат свіжоспеченого хліба. Далі дістаємо обережно хліб з форми, залишаємо його трошки охолонути і нарізаємо. Хліб виходить дуже хрусткий та смачний. Готуйте з задоволенням.